Всіх вітаю, друзі! Зараз я стою на подвір'ї канадського фермера. І сьогоднішнє відео є дуже і дуже важливе, і, на жаль, можливо, комусь не сподобається, можливо, хтось підтримає, але завжди до любої історії є два боки. Завжди хтось один неправий або хтось другий неправий, і все це, як то кажуть, разом сходиться докупи, і тоді виходить сварка або якийсь конфлікт, або якась проблема. І в цій ситуації вийшов конфлікт, і дуже неприємний конфлікт. І я хочу вам розповісти, що відбулося, що сталося. І я від вас буду чекати в коментарях вашої правдивої думки, тому що багато людей, я думаю, захочуть свою думку теж залишити. І це важливо, бо у нас канал відкритий і дозволяється абсолютно люба та щира думка. Я буду дуже чекати її від вас. Хочу, щоб ви звернули вашу увагу на масштаби просто площі цього фермера. Цей фермер тут має аж 8 футбольних полів, зона його, територія. І все, що тут знаходиться, тільки його будинок, деякі його менші будиночки та також його різна техніка, яка допомагає йому працювати та заробляти гроші. І тут дуже важливо мати хороших, роботящих людей, які будуть працювати, можна навіть сказати, прямо пахати, щоб допомагати фермеру зі всім абсолютно, що йому потрібно. Худоба, поля, обробка, збирання урожаю. Зараз фактично вже підходить кінець сезону, і цей фермер конкретно попав. І він попав із-за того, що він втратив просто дуже важливу робочу силу. А чому він її втратив, ви зараз дізнаєтесь. Не забудьте цьому відео залишити вподобайку або дизлайк, та також не забудьте підписатися на цей канал, тому що скоро буде багато цікавих репортажів з канадської ферми. Я не хочу, щоб ви це пропустили. Та також дуже і дуже важливо продовжувати підтримувати україномовний контент, бо якщо ви його не будете продовжувати, то хто тоді його буде продовжувати? Чому я вирішив зняти цей відеоролик? Тому що дуже багато вже таких є подібних ситуацій, історій. Ці ситуації вже були на початку, і це справді досить так, знаєте, прикро, що це відбувається. Бо це дуже і дуже псує наш імідж тут в Канаді українців, і також дуже сильно заважає фермерам робити свою роботу і продовжити робити свою роботу. Знаєте, робота на фермі в Канаді, вона не є легка. І робота на фермі взагалі не є абсолютно легкою. Потрібно вставати 4:30 ранку щодня, потрібно працювати допізна, та також дуже багато є роботи і треба бути фізично сильним. Але які є плюси, працюючи тут на фермі в Канаді? Тут фермери в Канаді починають платити від 28 доларів в годину. Також фермери вам дають житло, деколи навіть свій власний будиночок невеличкий для вашої сім'ї.
І ви економите величезні, величезні гроші, живучи в Канаді, та потім можете собі податися на піар і дійсно отримати нормальні правдиві документи, щоб залишитися в Канаді, та потім переїхати в місто та попробувати свої сили в місті або на якійсь нормальнішій роботі та почати нове абсолютно життя для себе. Тому ферма — це абсолютно класний дуже варіант, і багато українців би хотіли бути на місці тих українців, які отримали цей шанс, яким дали цей шанс і які дійсно мали можливість стільки багато грошей економити, дружині платять, чоловікові платять і ще й синові, який є неповнолітній, але 17-річний син, який дійсно може багато допомагати і допомагав цьому канадському фермеру. І йому дійсно було дуже комфортно і класно, бо українці, вони дуже і дуже мають великий досвід, працюючи на сільському господарстві і в загальному розуміються в цій роботі. Їм навіть не потрібно дуже багато знати англійську мову на високому рівні. Все, що їм потрібно, то дати їм нормальні інструменти, добру, класну техніку та умови. І українці зроблять роботу абсолютно вам найкраще зі всіх інших людей, це вам гарантовано. Але наші люди, наші українці, деякі дуже сильно люблять задирати носа, дуже сильно люблять не домовлятися і не виконувати всі умови контракту. І саме головне, що вони хочуть постійно більше і більше грошей. І в цій ситуації чоловік, який працював і мусив працювати тут на цій фермі, йому не вийшло. Йому не вийшло тут працювати, бо він знайшов кращу роботу. Він знайшов кращу роботу в місті. І що він зробив в кінці? Він просто залишив цього фермера. Він не дав цьому фермеру навіть тиждень часу, щоб цей фермер міг знайти когось на заміну. А знайти когось на заміну в цих полях і заставити когось, щоб приїхав так далеко і жив тут фактично в цих полях, де немає нічого абсолютно, крім будиночку і всіх цих прерій. Це не є легко так швидко це зробити. І тому українців цих можна зрозуміти, вони не є раби. Дружина хотіла нормально жити, діти хотіли нормально ходити в нормальну школу, не їздити в школу по годину часу. І це справді створило дуже багато незручностей. Але потрібно нормально говорити, бо це не Україна, це Канада. Тут закони працюють по-іншому, тут люди все по-іншому працює, і тут таке не люблять. Тут таке дуже сильно погано впливає потім на майбутнє. І якби ця українська сім'я гарно поступила би з цим фермером, принаймні просто в кінці дня би його попередила, що вони знайшли іншу роботу, інші можливості, і вони все рівно будуть покидати перед своїм контрактом, то цей фермер, я думаю, би принаймні би зміг би їм допомогти в майбутньому, і вони би могли до нього звернутися, щоб він їх міг Навіть добре слово за них залишити. Але в цій ситуації цей фермер є дуже злий, тому що він тратив дуже велику робочу силу швидко, і за те, що він тратив цю робочу силу, багато в нього проблем почалося на господарці. Він не зміг нікого нормального знайти. Він постійно знаходив якихось тимчасових знайомих, друзів, просив, що йому допомагали. І він дійсно отримав в кінці дуже великі збитки. Деякі урожай він навіть не міг зібрати. Багато своїх тварин він нормально не міг годувати вчасно, бо в нього були шалені, шалені масштаби. І його можна теж зрозуміти. Але в кінці дня ми ж не знаємо, яка була дійсно ситуація між українською сім'єю і цим канадським фермером. Але точно можна сказати одне, що завжди є два боки до історії і завжди двоє є неправі в якомусь сенсі цього слова. Але таких ситуацій в Канаді є дуже багато, де українці просто їхали, погоджувались на все абсолютно спочатку, бо їм потрібна була робота, вони не могли знайти роботу в містах, і вони погоджувалися, що вони будуть працювати, підписували контракти, і потім, як тільки щось виходило в них інше, вони зразу тих людей кидали, які їм відкрили свої двері, фактично свою хату, і таким чином просто ці канадські фермери залишалися ні з чим. Бо українці не хочуть довго бути на одному місці, деякі українці просто не були готовими до того, що вони будуть працювати, і знали наперед, що вони не будуть так довго працювати, але просто погоджувалися абсолютно на все, щоб тільки їм дали цю можливість, щоб тільки вони не залишились на подвір'ї і щоб тільки в них був хоч шанс на якесь майбутнє тут в Канаді. Зарплата на фермах тут в Канаді не є погана зовсім. Вона досить така, знаєте, доступна. І враховуючи, що мінімалка тут в містах великих українці працюють за 16, за 18, за 19 доларів, то 28 доларів в годину, повірте мені, це добра зарплата, коли ви не платите абсолютно за житло і ще дружині платять так само таку саму суму, то ви собі просто уявіть, яка це комфортна все ж таки зона фінансова. Звісно, фізична то ні, і нема ніякого життя, працюючи на фермі, ви не бачите абсолютно нічого, абсолютно, тому що тут немає нічого, бачите самі на свої власні очі. Це просто поля, де треба пахати і треба не ба... І літо — це така пора року, де хочеться кудись поїхати, хочеться щось побачити, хочеться піти на якийсь фільм, розумієте? А ферма не буде чекати. На фермі треба працювати, і тому канадські фермери дуже багато впевненості ставлять в українців, бо вони знають, звідки ми походимо, вони знають, що це в українській крові працювати на фермах, і ми знаємо це як ніхто. Але, на жаль, бачите, є такі конфлікти, є такі ситуації, які створюють просто негарну ситуацію як для українців, так і для канадського фермера. Тому що ті українці будуть розказувати, розповідати свою історію, а той канадський фермер буде розповідати свою історію.
І я хотів просто з вами поділитися, бо це дуже цікаво, що ви знали, що от є такі навіть ситуації, що наші люди, бачите, на фермах працюють, теж їм нелегко, далеко від дому, і толку з того ніякого, тому що в кінці дня важко дуже зараз стати на ноги, де б ви не жили. Головне не здаватися, і тоді у вас щось вийде. Надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне. І чекайте ще далі багато цікавих репортажів з канадської ферми. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.